Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все я буду показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така ось місцинка на сьогодні. Тут вона, походу, хатинка їхня була. Там воно далі хатинка. Тут ось горбочок теж видно, що вроді би хатинка була. Так, зігзагами, в общем, пройдуся сьогодні. Які будуть цікаві знахідки, друзі, все вам покажу. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. А в мене вже є перша знахідочка. Така от перша знахідочка за сьогодні. Це їхня закльопочка. Така от закльопочка. З міді чи з бронзи зроблена. Така ось знахідка, закльопка їхня. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це її трішки вирівняв. Зразу думав, як, який то шмурть. Воно повністю все було в одній купі. А потім придивився і дивлюся, ось зубці. Один зубець, воно другий, воно третій зубець. Ось зубців пачка. Це, походу, друзі, або бороду чесать штука була аланчиків, або гребінець, щоб розчісуватися. Така ось знахідка. Цікава. Такого ще не знаходив. Да, більш за все. Ось видно один зубчик, ось другий, ось третій. Ось зубчики теж видно. Да, більш за все гребінець був. Або бороду чесать, бородочіс. Така от знахідка цікава. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася тільки що. Це ціленький бубанець їхній аланчиків. Вушко. Ну, а тут рисуночки повинні бути. З цієї сторони. Така от знахідочка, цілесенький бубанець їхній. Наступна, друзі, знахідочка, така от накладочка їхня.
Походу, з кінської упряжі. На ремінь набивалося і як прикраса було. Така от знахідочка з закльопочкою з однієї сторони. Така от накладочка. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це ціленький ножик аланчиків. Такий от він вигляд має. Тут кудою на дерев'яшку надівалося. Тут товстеньке з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони загострене, не видно лезо. Така от, друзі, знахідка. Такий от ножик. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це проколочка їхня аланів. З цієї сторони загострене, ціле, а з цієї сторони трішки надломано, ось кінчика не вистачає. Ну а тут, щоб пальцями брати і прокалувати шкіряні речі, а потім уже голкою шить. Така, друзі, знахідка, проколочка. Така ось, друзі, знахідочка. Це ножичок теж був їхній. Тут воно ручка кудою на дерев'яшку надівалася. Тут ця сторона товстенька. Ну, а ця сторона не загострена була. Така ось знахідочка. Такий от ножичок. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це ще одна накладочка з кінської упряжі. Така вона. Тут зломана з цього краю. А тут дирочка, куди закльопочка вставлялася, забивалася, кріпилася ця накладочка. Така знахідка. Накладочка. З міді чи з бронзи зроблена. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. І це вістрячка стріли їхні аланчиків. Такі воно загострена було. Така ось знахідка, друзі, вістрячка стріли.
Так от, друзі, яму немало вирив. Сантиметрів сорок-сорок п'ять. Така от ямка. Таку от знахідку дало. Це частина серпа їхнього, верхня частина. Таке воно тут загострене. Ну, ну а сюди ще далі так ішло, і ручка була. Така от знахідка. Частина їхнього серпа. Така от наступна знахідочка, друзі. І це закльопочка їхня. Немаленька така. З міді чи з бронзи зроблено. Така от знахідка. Закльопка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це такий ось ножик був. Трішки ручка, походу, зломана. Така от знахідочка. Ножичок. Тут загострене. Ну, а тут такі товстенькі з цієї сторони. Такий от ножик. Така ось, друзі, наступна знахідка. Залізна. Це не ножик, друзі, це частина ножничок. Ножнички такі були. Так ішли сюди, тут десь завітушечка така була. І на цю сторону така сама. Йшла, і тут теж таке саме було з цієї сторони. Така от знахідка, ножнички. Бо воно видно, що зломане, ще туди йшло. Немало. Ножнички такі от були. Аланчиків. Така от знахідочка. Така ось, друзі, наступна знахідочка. Це цілесенький бубенець ще один. Вушко ціле. Сам він цілий. Така от знахідочка. Тут рисуночки воно проглядаються. Такий от, друзі, бубанець попався. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це таке от вістрячко стріли. Це воно таке є, це воно не зломане. Така ось знахідочка, вістрячка стріли.
Друзі, отак я йду, ось це закінчується мій слід. І візуально воно наблюдає. Воно <laughs> монетка, походу, царська. Вдалині. Все. Ага. Монеточка. Ха. Цікаво, так, цікаво. Двуха капуста, друзі. Зараз я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от монетка, друзі. Дві копієчки капуста, ємочка. Монетка Олександра Першого. Така от знахідочка. Така монетка з цієї сторони. І така, такий сохранчик з іншої сторони. Є М Н М і рік тисяча вісімсот двадцять другий. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це вістрячка стріли. Таке ось вістрячко. Отсюда на дерев'яшку надівалося. Така ось знахідочка, вістрячка аланчиків. Таке воно вістрячко. Друзі, а так знахідка випала, я думав відразу амулет топор ціл. Амулетик сокира ціл. Коли ні. Це хрестик лепесток зломаний. Да. Хрестичок. Лепесток був. Походу. Така ось знахідка. Такий от хрестик царського періоду. А з цієї сторони молитва повинна бути. Така ось, друзі, наступна знахідка. Це цукерочка з кінської упряжі. Жаль, звісно, що не ціла. Аланчиків. Да. Ще на цю сторону такий самий кругляшочок ішов. Таке соєдинення і ще один такий далі був. Така ось знахідочка, друзі. Цукерочка з кінської упряжі. З заліза зроблено.
Така от, друзі, знахідка. Така от мідна накладочка їхня. Сигнальчик високий був вісімдесят дев'ять дев'яносто. Отже, мідна накладочка. Така дирочки. Десь вішалося. Або на коня, або на цю. Ще на що-то. Жаль, звісно, що погнута. Така от знахідочка, накладочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна, і це кресальце. Жаль, трішки з втратами. З цієї сторони не вистачає такої штучки. Така ось знахідка, кресальце маленьке. І такий вигляд має з цієї сторони кресало. Така ось знахідка, друзі. Залізне кресало. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це вагова гірка їхня. Тут рисуночок воно проглядається трішки. Або надпис, або рисуночок. І за все рисуночок. Воно зроблено з заліза і міддю чи бронзою покрите. Така ось знахідочка, вагова гірячка. Аланчиків. Ну, а з цієї сторони сильно заржавлене. Така от, друзі, наступна знахідочка. Це така ось їхня накладочка з кінської упряжі. З міді чи з бронзи зроблена. З дирочкою посередині. На закльопочці трималася. Така от знахідка, друзі. Накладочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Пошук проводив на поселенні, де жили алани. Такі от знахідки вдалося знайти. Два бубенці, накладочки різноманітні, або гребінець, або бородочіс, вістрячка, кресальце одне ціле, три зломаних, ножики, вагову гірку. Ну, а тепер детальніше, друзі, що мені сьогодні попадалося на пошуку. Така от частина від серпа, така штучка, незрозуміло що. Цукерочка з кінської упряжі, частина ножничок, аланчиків. Ножики є цілі, є зломані. П'ять штук. Так, проколочка.
Так, три зломані кресальця і одне більш-менш ціленьке кресальце. Так, поїхали далі. Три вістрячка стріли. Одне таке, інше таке. Ну і третє таке. Вагова гірка з рисуночками з якимось. Ну, теж аланчиків. Так, частина хрестика лепестка зломаного. Так, накладочки. Є більші, є такі, є менші. Три цих, закльопочки до таких накладочок. Так, бородочос або гребінець такий от. Ушедший майже повністю. Ну, видно, ось зубчики, ось зубчики були на ньому. Так, поїхали далі. Два таких ось бубенці. Майже одинакові, теж аланчиків. Ну і монеточка. Дві копієчки Олександра Першого, тисяча вісімсот двадцять другий рік. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені сьогодні вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.